Хейка-хейка, вас вітає Truskawkowa piłka. Тут ми говоримо про польський футбол з українським акцентом. Це позаплановий випуск, ми взагалі його не планували, але вчора Спортарена повідомила про те, що клуби Єврокубкової зони зацікавлені в запрошенні нападника Шльонска Еріка Експозіто. Тож, який український клуб пасуватиме найкращому бомбардиру екстракляси минулого сезону, ми будемо розбиратися з Дмитром з каналу «Horo Show».
Друзі, всім привіт.
Отож, для наших слухачів, які, вочевидь, не дуже часто дивилися матчі Шльонська, якщо взагалі їх дивилися, потрібно взагалі описати профіль Еріка Експозіто. Тож, Дмитро, на твою думку, ось за минулим сезоном, де Ерік забив дев'ятнадцять голів, яке у тебе враження він залишив, ось, власне, безпосередньо як форвард?
Ще в минулому сезоні було видно, що, ну, вже позаминулому, так, що цей форвард дуже такий, доволі непоганий, як для екстракляси. І в минулому він розкрився, і ми всі бачили наскільки. Тому що, ну, це було слід очікувати, хоча багато хто очікував саме, що Ігуаль підтримає цю бомбардирську гонитву, тому що наче і в Легію перейшов, і там <laughs> були всі шанси, що будуть грати на нього партнери, але в нього не пішло. Пішло в Експозіто, і це доволі очікувано, тому дуже цікава в нього доля буде зараз. І щодо профілю, ну він такий гравець штрафного майданчику, розумієш, як і повинен грати форвард, ну, як його профілю, так скажемо.
Ну, тобто, якщо, тобто, як, якщо команда грає, ось, так скажімо, проведемо таку аналогію зі збірною Польщі, якщо команда повністю грає на Левандовського, то тоді Левандовський буде забивати у збірній Польщі.
Тому, да.
Якщо команда на нього не грає, то тоді з голами в нього буде тяжко.
Ну, тут не скажу я, що вся команда грала на Експозіто. Були матчі, звісно, коли в нього взагалі нічого не летіло. Але, ну, в цілому Шльонськ дуже зіграв як командно сильно, і саме те, що Експозіто забивав, так скажемо, то команда так високо і забралась.
Ну так, тож тепер безпосередньо перейдемо до пошуку, так скажімо, клубу. Один із клубів Єврокубкової зони У П Л претендує на підписання Експозіто, але в першу чергу треба, як то кажуть, позначити деякі моменти, які в нас ЗМІ опускали. Якраз іронічно, що інформацію про експозі... інформація про Експозіто в У П Л до польських ЗМІ ще не дійшла, попри те, що вчора, вчора це тридцятого травня, я питав про про цю інформацію у, так скажімо, польського Фабріціо Романо Томаша Водарчика, але моє питання, на жаль, залишилося без відповіді, можливо, ще й в Польщі не знають про цей інтерес. Казалося, про, дуже багато говорилося про інтерес Легії, яка, в принципі, ну, має фінансові можливості запрошувати таких гравців. Була інформація про Тенеріфе, сам, ну, це клуб з малої батьківщини Експозіто, інші клуби Сегунди та навіть клуби Ла Ліги. Ще була інформація, що турецькі клуби готові запропонувати Експозіто один мільйон євро на рік. Тож ось від цієї інформації, також враховуючи, що за різними джерелами зарплата Експозіто в Шльонську складає від чотирьохсот до восьмисот тисяч євро на рік, ми будемо якраз відштовхуватися, в тому числі від цих реалій. І підемо ось по таблиці У П Л, це Шахтар. Тобто зараз у Шахтаря номінальних форвардів два, це Ласіна Траоре та Данило Сікан, але враховуючи, що Траоре після тієї травми, яку він отримав ще за Роберто Де Дзербі, не може знайти форму, то, в принципі, десь можна сказати, що в Шахтаря лише один номінальний форвард. Так, Шахтар провів дуже потужну, ну, як на зимову трансферну кампанію, тобто згадуємо, що і Кевін, і Марлон Гомес, і Невертон, тобто дуже якісні гравці прийшли, але з такого яскраво вираженого форварда, центрального форварда Шахтар не підписав, то чи ти думаєш, що тут же ми не кажемо про експо... що Шахтар рівня Експозіто, чи таке питання, чи є Експозіто гравцем рівня Шахтаря?
Доволі цікаве дискусійне питання, як, на яке можна відповідати, напевно, годинами, але так, відчувається нестача нападників у "Шахтарі" дуже-дуже сильно. Дійсно, мені б завжди хотілося подивитися, що буде, коли Траоре набере свою оптимальну форму, тому що ми жодного разу в "Шахтарі" його таким не бачили, на жаль. І Сікан, бачиш, він такий гравець настрою. Може забити Барселоні там вирішальний м'яч, а потім в нього взагалі і гра не йде, і все, там і по м'ячу влучити не може. Тому тут так, я, ну, я думаю, що Експозіто в "Шахтарі" не загубився, тому що і латиноамериканець, да? Ну, Іспанія, Португалія, поруч, тому, да.
Ну так, так, то, ну, Іспанія, так. Ну, тим не менш, можливо, десь у Шахтарі думають про футболістів рангом вище, так, хоч найкраще, але все ж таки бомбардир чемпіонату Польщі.
Тут, тут
Це Шахтар може відпустити гравця чемпіонат Польщі. Ми згадуємо, що Богдан Бутко був в оренді в Леху. Ну, хоча давай згадаємо, що Шахтар якраз підписав Артура Рудька, який в тому числі має досвід виступів у Леху, але Рудько взагалі не грає роль першого номера, все ж таки зараз позиція воротаря міцно закріплена за Дмитром Різником. Десь, можливо, Шахтарі так дивляться на рівень чемпіонату Польщі, але десь так, ну, Не з розрахунком, що це ось гравець основної обойми. Тому, можливо, так. Можливо, якщо Шахтар таки наважиться підписати Експозіто, то він спочатку буде форвардом другого плану, а там все буде залежати від нього. Хоча, я думаю, Маріно Пушич десь так...
Тут, знаєш, мені здається, мені здається, тут все ще багато буде залежати від Сікана, від Євро, яке він покаже себе, тому що це вітрина.
Ну, до речі, так.
І якщо Сікан себе добре покаже, то дуже велика доля вірогідності, що його можуть продати за хороші гроші. І тоді Шахтарю дійсно треба придивитися саме до Експозіто.
І тому... І...
І я думаю, що ось якщо цей слух плюс-мінус вірний, плюс-мінус правда, да? То мені здається, що це все-таки Шахтар.
Ну, так.
Тому що якщо дивитись на фінансові реалії клубів, команд, які вийшли на Єврокубки, то
Ну, і тим паче, що... Так, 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 якраз що... Так. Ну так, я якраз і хотів сказати, що ось по фінансових можливостях, по фінансових можливостях, то порівнювати там Динамо, Кривбас, Дніпро один, Полісся, які також на нього так, що ось по фінансових можливостях ось найбільш такий Шахтар, що він може запропонувати ось там, якщо турецькі клуби пропонують мільйон євро на рік, то і Шахтар теж зможе.
сам розумієш.
Хоча, хоча ми зараз розуміємо, що Шахтар в умовах повномасштабної війни рахує кожну копійку, і багато чого буде залежати від, в тому числі, продажу Георгія Судакова.
Так, я думаю, що кошти за Судакова вже тримають у голові керівництво Шахтаря і розраховують на ці кошти підсилитися. І експозі... Хоча навіть дивись, якщо не, не продадуть Судакова поки що, да, то все одно Експозіто можна купити. Ну, я не думаю, що за нього буде прям така сума буде за нього, що...
Ну, його навіть не купити. Так, він, він не пі-, він не підписує контракт зі Шльонськом, він, його можна підписати вільним агентом.
А, вже в нього залишило влітку, так, цього?
У нього, у нього закінч-, у нього місяць кон-, місяць по кон-, у нього місяць по контракту залишився, так? Тобто його влітку можна підписати взагалі вільним агентом.
Тим паче, тим паче треба, треба брати. Такі гарячі пиріжки на дорозі просто так не валяються. Тому
Ну так, а ми переходимо до наступного клубу, це київське «Динамо». Так, вочевидь, що зараз у «Динамо» роблять дуже велику ставку на Владислава Ваната. І, в принципі, це виправдано свої вихованці, так, але ми розуміємо, що зараз Ванат, як і, в принципі, все «Динамо» не дуже стабільне, так, ще є і Владислав Супряга, він номінально є, так, ми розуміємо, що Супряга далеко не той гравець, який має бути основним форвардом команди, яка, ну, на щось хоче претендувати, і молодий нападник Матвій Пономаренко, але, тим не менше, основний форвард він один, і це Владислав Ванат. То «Динамо» теж, напевно, десь може потребувати ось якраз цього не те, що основного форварда, а принаймні другого форварда до Ваната, щоб якраз ось було кому Ванату нав'язати конкуренцію.
До речі, я б «Динамо» теж розглядав і в цілому розглядаю, а якби не одне але.
<laughs> Ігор Михайлович Суркіс?
Е, ну, так скажімо, чи готове «Динамо» платити таку суму Експозіто?
Ну так, питання дуже питання так, з тим, що е,
Якщо «Шахтар» це може собі дозволити, і там, знаєш, і якоїсь не буде відчуватися ти пробоїни в бюджеті, то на рахунок «Динамо», і знаючи, і як в «Динамо» полюбляють економію, то, <laughs> то дуже таке складне теж питання.
то ось Динамо буде, Динамо, напевно, ось мені здається, що років десять буде грати на Ваната.
Ні, ну мені здається, там теж хочуть його засвітити в Єврокубках, і тому я впевнений, що перед Шовковським стоїть вихід в Єврокубки будь-які, ну тут будь-які, просто один раунд пройти, і ти вже, там, знаєш, в Єврокубках.
Як мінімум в лізі конференцій.
Да, да, да. І ось на це ставка, щоб теж і своїх молодих талантів засвітити. І я думаю, що вона входить в цю когорту людей, які вони хочуть засвітити і хочуть продати. Тому що, ну, дивись, ну Суркі, Суркіс дивиться на «Шахтар», і, типу, якщо вони продають Мудрика за сімдесят плюс бонуси, там, якщо їм просять за, Суда, за Судакова сімдесят, да?
Ну, але я думаю, що просять стільки за стільки за Судакова, так.
Я, ну, ми теж так хочемо. Чому ні? Чому у нас є актив, молоді гравці, дуже перспективні.
Ну,
Чому ми теж так хочемо? І тому тут все залежить від того, наскільки, ну, прийде «Динамо» в Єврокубки чи ні, і, і наскільки собі воно там покаже. А щоб проходити Єврокубки, треба що? Ну, треба, звісно, іноді состав під склад підсилювати, да? І Експозі, Експозіто був дуже класним варіантом, дуже класним варіантом для «Динамо», але гроші, все в них впирається, тому подивимось.
ну, а вже ж. Ну так. А ми переходимо.
Але, знаєш, У П Л настільки зараз не передбачувано, що я не здивуюсь, що це і «Динамо».
Ну, ну, все залежить від настрою Ігоря Михайловича, від того, як він пограє у казино в Монте-Карло.
Тому, ну, як, як і в цілому в кожного керівника клубу, тому...
Ну, знаєш, ну, все-таки, якщо порівнювати з Шахтарем, то в такому плані це Шахтар більш серйозна структура, оскільки це структура, яка вибудовувалася десятиліт-, десятиліттями, і в Шахтарі знають, як робити футбольний бізнес в тому числі. Вони вміють купляти, вміють продавати.
Е,
Динамо так, ну, ну, з тими застарілими, ну, давай відверто, застарілими.
да ну чому? Ну дивись, все залежить від ринку. Пам'ятаєш, середина була нульових, там початок нульових, коли «Динамо» акцентувалося виключно на африканському ринку. Лакі Дахор, Аріла Юсуф, е- Бангора, Бангора це, ну, Бангора вже кінець, ну ось,
Бандура, Бандура пізніше був. Так.
Тим не менш, вектор цей переглядався.
Але дивись, ні, дивись, переглядався вектор і були дуже вдалі трансфери. Аїла Юсуфа там досі в Києві, досі в Києві люблять. Ну, чому, чому ні? Але потім Ахметов подивився на Шахтар і вирішив, ну ні, ну вони ж знаходять латиноамериканців, Металіст там знаходить аргентинців, ми на той ринок. І він, вони пішли по Аргентині, Бразилії і так далі. А вдалих трансферів, ну, а відтуда вда-, вдалих не було трансферів.
Ну, це ж...
Хто? Гірельме, якого казали, який перспективний, перспективний, що зіграв Гірельме?
Ну, чого?
Скільки він зіграв?
Ну, так.
Андре, пам'ятаєш Андре, якщо ти?
Ну, легендарні, легендарні трансфери Блохіна.
<laughs> Ну, тому тут теж таке, може, Суркісу слід замислитись, аби знову повернутися на африканський ринок і шукати талантів вже там, наприклад, там у командах Франції другої ліги, Ліги два, тобто у нижчій частині Ліги один. Там.
Ну, от, тим не менш, але Експозіто ж він таки не африканець, він же іспанець таки. Повертаючись до теми подкасту.
Хоча от іспанці, Франсоль теж дуже непогано.
Франсоль.
От Франсоль дуже був схожий, до речі, на Експозіто. Ну, Експозіто більш технічний, більш технічний Експозіто, але в цілому вони були схожі.
І ти знаєш, мені ось у цій, ти знаєш, мені в цій історії, ну так. Мені в цій історії просто ось з Динамо згадується Ілля Шкурін. От, от, от взагалі просто, я думаю, там зараз ось почитали про Експозіто, відкрили таблицю бомбардирів екстракляси, побачили на другому місці Шкуріна шістнадцять голів і п'ять асистів. Чи скільки там у нього? Ну так, так, шістнадцять.
Я думаю, після, після того, якщо це побачив Суркіс, то я думаю, він точно дві доби не спав.
Але, але принаймні ми знаємо, скільки Сталь оцінює Експозіто, не Експозіто, перепрошую, Шкуріна, два-два з половиною мільйони євро. І ми знаємо, що якщо я пригадуюсь, в зимове чи в минуле літнє трансферне вікно повідомлялося, що Динамо хоче купити захисника Краковія Вірджила Гіце, і Краковія запросила чотири мільйони євро. І Суркіс сказав, ні-ні-ні, це для нас дуже, дуже багато.
До речі, ну ось я склоняюсь до варіанту, знову про Динамо, але вже не Експозіто, що вони, може, задумуються знов купити Шкуріна.
От. Ну, він так другу молодість відкрив, тому що чітко знаємо, що у Польщі клубів, які стільки заплатять за Шкуріна, немає й близько.
Ну, Легія може, Лех може, якщо сильно сильно постарається.
Лех, Лех, ну, у Леха і так скільки провальних трансферів взяти ж того навіть Галізадеха. Галізаде, він же взагалі не грав у команді. Так, на нього відвалили там, одні кажуть мільйон, інші кажуть один і вісім мільйона євро, але він не грав взагалі, він, він частіше був травмований, а якщо виходив, ну його взагалі це там з тієї ж опери трансфер Балуа і так далі, то Ну, дамо так, скажімо так, на подумати Ігорю Суркісу, ми переходимо до бронзового призера, ми переходимо до Кривбасу. То, вочевидь, що зараз в Кривбасі гру робив Кожушко, хоча є і Дебелко, і Даніель Соса, тому тут, можливо, Юрій Вернидуб також до нього приглядається.
До речі, не виключаю цей варіант, тому що де-де, а є африканці у Кривбасі, так? І дуже...
Ну, африканці, знову ж таки, африканці і іспанці, тут трошечки ж...
А, чути, я знов про африканський вектор, вибач, мене заклініло. Тому так, ну, дуже-дуже цікаво, але я думаю, що, ну, такий форвард би теж Вернидубу не завадив, але знову ж таки, питання в грошах. В грошах, так.
Так.
Тому що, ну, дивись, Кривбас, як там вони зараз?
Хоча, бо ми ось просто...
Вони, вони вже сто відсотків в Єврокубках, чи ще треба раунд проходити? Там вже було якось, це якось впливало на...
Там Аталанта мала виграти, здається, ні, здається, що зараз, зараз подивимося, але я, наскільки я пам'ятаю, що ні, Кривбас у третьому кваліфікаційному раунді взагалі навіть.
Угу, ну, тобто один раунд треба їм пройти. Але, ну, якщо вони там вже договарювали, домовляються, аби грати в Єврокубки, да, в Польщі, то вони розраховують на цей євро, на цю євроосінь. І саме Вернидубу цей нападник би теж дуже по профілю підійшов. Це те, що він любить, знаєш.
Ну так, ну так, дійсно.
Тут просто я, я згадую, які нападники в нього були в Зорі. Ну, той же Янік Болі, потім Даніло, Деніс, Деніс, да.
Бонавентуре.
Вони всі були, ну, вони дуже схожі.
Бонавентуре, так.
І Експозіт, по суті, ну, це теж такий варіант, але він латино, так скажемо, іспанець, латиноамериканець, а не африканець, але ось профіль дуже-дуже схожий.
Ну, він такий не латиноамериканець, він чистий іспанець.
Тут, але я не думаю, що Кривбас, ну, воно там все поруч. Іспанія і Португалія, це ще, врахуй, Бразилія європейська.
Через океан, через океан.
Тому, ну, да. Тому я дуже гарний варіант для Кривбаса, але мені здається, Кривбас зараз не дуже готовий розкидатися грошми такими. І, знаєш, коли Експозіто подивиться, де команда грати, грає чемпіонат України, в якому він, ну, саме в тому фактор того, що дуже близько до зони Дій.
<laughs> Ну так, тут цей, цей фактор, цей фактор теж слід враховувати. Лінії Фронтом.
Да, да. І тут я думаю, що ось Кривбас, він навіть не буде з агентом розглядати.
Ну так. Як і не буду розглядати наступний клуб, це Дніпро один, по-перше, цей фактор, а по-друге, що ну, зараз фінансова ситуація в Дніпрі один, м'яко кажучи, не така, щоб запрошувати, ну, вже таких високооплачуваних гравців, хоча мені здається, що буде все залежати від того, як Дніпро один продасть Піхальонка і як Жирона продасть Довбика, оскільки там же ж Дніпро один, наскільки я пам'ятаю, теж якимись правами на Довбика володіє. І, відповідно, якась, якісь гроші мають бути, якісь гроші мають надійти в клубний офіс.
Ну, на рахунок Дніпра один я не знаю. Але, ну, Дніпро взагалі така цікава команда. В них сезон, наче з, з грошима все нормально, а сезон їх так турбулентність, вони вниз падають.
Не будемо, знаєш, не будем, знаєш, в цьому сезоні проблеми не будемо пов'язувати з пасажем одного кучерявого добродія, так скажімо.
Потім знову... Ну,
Не будемо, не будемо називати конкретних прізвищ, але пов'язувати також не будемо.
ну, тому я взагалі чогось мені так здається, що в Дніпрі не розглядали вихід в Єврокубки.
Так, і як, ким грати?
І Мак-, і, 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 і Максим, і, і Максимов це випадково зробив просто, а керівництво не дуже то і хотіло, тому що розуміють, що це додаткові, додаткові витрати, що треба знов підсилюватись там.
Ким грати? Ну так. Ну, тож якісь там двісті тисяч. А тут команда розбігається, як сказав Максимов, що сімдесят відсотків команди вже знайшло собі нові клуби.
Ну, це так сказав Максимов, а по свіжій інформації вже і Серапію запропонували новий контракт, і Філіпову, і Рубчинському.
тридцять.
Там контракти на поліпшених умовах, дуже вони хочуть цих гравців зберегти. Та й тому я не думаю, що зараз...
Тому подивимося, як там.
Ну, ні, я, що Дніпро збереже свій склад на відсотків вісімдесят, я впевнений, але в те, що вони розглядають Експозіто, це ось точно не Дніпро один.
Ну так, але що, але що гравця з таким контрактом, і тим паче ми знаємо, що в Дніпрі дуже часті повітряні тривоги, які також не дуже так ось Кривий Ріг, Дніпропетровська область, от тому тут також треба якось думати, також враховувати цей фактор.
О, знову, ось знову. Кривий Ріг, Дніпро, так.
Ну і найбільш очевидний, на думку наших підписників, варіант – це Житомирське Полісся.
А, гарний варіант.
Ну, ну, до речі, гарний. Я думаю, що Буткевич також може запропонувати дуже гарну, гарну котлету, як то кажуть. Тим паче.
Ну, друзі, хочете побачити Експозіто в У П Л, будь ласочка, ходіть, ходіть, купляйтесь в А Т Б, залишився місяць.
Йдіть в А Т Б. Якщо ви слухаєте нас в Україні.
Да.
Якщо ви слухаєте нас в Україні, то от завтра, ось як ось послухали подкаст, сходіть в А Т Б, якщо ви хочете бачити Експозіто в Поліссі.
Так. Якщо кожен сходить протягом місяця хоча б раз сто в А Т Б, то, можливо, ми, ми побачимо Експозіто.
Не збирає грошей.
Да.
Ну, хоча, хоч, хоча будемо дивитися.
Це таке жарти жартами, але ну, насправді це дуже класний варіант. Я впевнений, що Полісся, якщо забажає, вони можуть спокійно йому запропонувати ті гроші, які він захоче.
Тим паче дивися, що Дукве не прижився, він, скоріше за все, повернеться назад у Звягель. Будківський, ну, він далеко не молодий, йому вже тридцять два, і він, здається, травмований зараз, чи він же вилікувався?
Ні, він вже вилікувався, він виходив в останньому матчі.
А, ну, все одно. Все, ну, все одно, це так. І хто там ще? Луї Фернандес, тобто це та трійка форвардів, яка зараз наявна у Полісся. Але такий цікавий варіант.
Слухай, якщо, якщо Полісся Макуана взяло, який грав у Лізі один, да, то чому не Експозіто?
То я думаю,
Ну що? Мені не здається, що там у них, в них різні апетити на рахунок грошей, да?
чим він гірше.
Дуже цікаво подивитись буде. Тому ось моя топ три – це Шахтар, Полісся та Динамо Київ. Все ж таки, сподіваюсь, Суркіс зрозуміє, що щоб був хоч якийсь результат на Євроарені при, притомний, треба не тільки думати про виховання власної молоді, а й треба дуже, ну, треба чотири-п'ять висококласних легіонерів, які можуть допомогти.
Хочеш, не хочеш, але
А не, а не, а не як з Луческу.
і тим паче ж.
Ну, пам'ятаєш, Єврокубки Луческу – це сором в сезоні двадцять два двадцять три.
Ну так.
Тому...
Ну так. Тож, друзі, дали вам трошечки так на подумати вам, якому клубі...
А що, а що якщо Колос Ковалівка,
Ну, ти мені писав, що Колос Ковалівка.
а? <laughs> Все село закласти на, <laughs> на зарплату.
Буде так. Так, засуха буде працювати, вся агрофірма «Світанок» буде працювати на запрошення, на запрошення Експозіто. Тож, друзі, якому...
А, да, а, до речі, а який твій топ три? Ти ж так не сказав.
Я все-таки більше ставлю на Полісся, другим це буде Шахтар, і третім якраз таки буде Кривбас. Ось я, в принципі, погоджуся з тобою, десь мінус, але я бажаю, що ось якраз більше буде Полісся.
Ну, так, у нас, бачиш, топ два зійшлось.
Ну так. Тож, друзі, а в якому клубі ви б хотіли бачити Еріка, і чи хотіли взагалі бачити такого гравця в У П Л? Пишіть свої думки в коментарях. Ну, а ми будемо надалі слідкувати за ситуацією. Тож, ми почуємося з вами вже перед стартом чемпіонату Європи. Нагадаємо, що третього червня збірна Польщі проведе перший товариський матч проти... О, не третього, перепрошую, це збірна України. Якраз зі збірною України Катар зіграє сьомого червня у Варшаві. Це буде перший спаринг збірної Польщі. Тож, друзі, вийшов у нас такий неплановий ви-, позаплановий випуск. Ми дякуємо вам за увагу, дякуємо, що були з нами. На все добре, до нових зустрічей, до побачення.
Друзі, до побачення, бережіть себе.